Андрій Лунін може змінити Реал Мадрид на один з грандів серії А. Поставте лайк, а я вам зараз розкажу. За повідомленнями італійських, іспанських та вже українських ЗМІ, Андрій Лунін дійсно може змінити Реал Мадрид на іншу команду. Причиною цьому, звісно, стало абсолютна відсутність ігрової практики, яку ми зараз спостерігаємо в команді Хабі Алонсо. Ще з часів Карло Анчелотті Лунін рідко виходив на футбольне поле, а з приходом Хабі Алонсо в цьому сезоні Лунін взагалі не провів жодної хвилини на зеленій траві. А Реал Мадрид має потенційну заміну для Луніна і в перспективі Тібо Куртуа в обличчі Франа Гонсалеса, двадцятирічного голкіпера, який на даний момент виступає за Реал Кастілью, і потенційно мадридці хочуть підтягнути його як другого голкіпера, а після відходу Тібо Куртуа з команди вже зайняти місце основного голкіпера. Звісно, Андрія Луніна не влаштовує такий варіант, і наскільки ми з вами знаємо, то вже поступали пропозиції навіть там ніби як від Парми, але ну об'єктивно, де на даний момент Парма і де рівень Луніна. А зараз є інформація про те, що Мілан може підписати Андрія Луніна і навіть заплатити за нього там щось в районі восьми-десяти мільйонів євро, але тут є питаннячко. Контракт Луніна з Реал Мадридом дійсний до літа дві тисячі тридцятого року, і десять мільйонів євро – це дійсно мало за голкіпера, який, якщо потрібно, виходить на футбольне поле і показує свою майстерність, що в принципі Андрій Лунін довів вже неодноразово. В цілому важкий етап кар'єри у Андрія Луніна, тому що в збірну він не викликається і навіть вже перестав приїздити на збори, за свій клуб він не грає і переходити в інший клуб якось не поспішає, тому що, мабуть, немає реально хорошої пропозиції. А ось, як на мене, Мілан – це дійсно хороша пропозиція для Луніна, тому що є інформація, що Майк Міньян може перейти з Мілану, куди ще невідомо, але ми знаємо, минулого літа Челсі хотів підписати Міньяна, але оскільки у нього ось-ось може закінчитись контракт, тому сині вирішили не переплачувати. І виходить так, що Андрій Лунін, якщо вирішить досидіти свій контракт в Реал Мадриді до тридцятого року, йому якраз буде тридцять років, це вже, ну, для голкіпера це нормально, це, скажімо, середина його кар'єри, бо він ще стабільно років п'ять-шість може пограти, але, ну, не маючи ігрової практики, ну, логічно, що він так само не буде викликатись не в збірну України, так само не буде виступати за Реал Мадрид і так само його не захоче підписати жоден з топ-клубів. Схоже, що історія Кейлора Наваса не повториться з Андрієм Луніним, як би він це не вірив. Ми, звісно, з вами всі сподівались на те, що Лунін зможе колись стати основним в Реал Мадриді, але, на жаль, поки що не складається. Напишіть в коментарі, а куди б ви хотіли, щоб перейшов Андрій Лунін.